Рада вітати вас на своєму каналі, в своєму новому відео. Сьогодні я буду готувати тертий пиріг. Беру дві ложки майонезу, двісті п'ятдесят грам маргарину, два яйця, стакан сахаря, півтори чайних ложки розпушувача. Додаю муку так, щоб тісто не прилипало до рук. Замішую зараз тісто, воно таке, мені так подобається, воно таке жирненьке, м'якеньке. Його насправді треба класти до морозильної камери або до холодильника, хоча б я його нікуди не кладу. Я отак беру його, отак розправляю на листик, змащую вареничком і просто не тру, він тертий називається, тому що його треба терти, я його просто рву, отак викладую хаотично. Варення в мене зі слив. Моїм дітям більш подобається, коли воно з полуниці. Вони більше полуничне варення полюбляють, але мені і, з... і таке дуже смачне. І так, я вже закінчую розкладати тісто. Ось у мене такий вийшов пиріг, дуже смачний. Тут у мене буде покупочка, я купила ковбаску сімдесят п'ять гривень, тридцять п'ять гривень такі хлоп'я, готові сніданки, кукурудза, не пам'ятаю вже скільки, і молочко по двадцять п'ять гривень за літр. Кукурудзку, ну, не пам'ятаю скільки. Так якось купила, але чи тридцять п'ять гривень, чи що. Купила яйця, це ми на опті брали, яйця в мене по п'ятдесят вісім гривень. Мандаринки купила на сімдесят п'ять гривень. сімдесят п'ять гривень у мене ось такі пироженка Аліна попросила, цукор п'ять кілограм, палички отакі солоденькі і чай, коробочка чаю. Ось такі в мене на сьогодні покупочки. На цьому буду закінчувати.
Всім
Миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей!